Всем привет, ребят! Сегодня мы поиграем в такий режим, який називається Prison Run. Зайдемо та подивимося, що тут треба робити. Як я знаю, це треба скритися від снайпера і збіжати з тюрми. Так що давайте те почнемо. Так. Заходимо у кімнату. Так, чекаємо. 3, 2, 1. Телепортація. Так. І хто ж це снайпер? Ай, це не я. Ну добре. Погнали. Ау. У мене попали. Так, біжим. Біжим, біжим, біжим. Є, я піднімаюсь на другий поверх. Побіжали. Біжимо, біжимо. Є, піднімаємося на третій поверх. О, ні. Мене трішки пила заділа. Готуйся. Ми піднімаємося на четвертий поверх. Йдемо, йдемо. Скоріше. Біжим. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Є. Я добрався. Це до вертольоту. Є, ми победили цього поліцейського. Так, ой, як цим. Так. І хто ж це? Це не я знову. Ну добре. Погнали. Ха. Ха.
Так. Піднімаємося на другий поверх. Так. О, о. Оба. Біжим. Отлично, піднімаємося на третій поверх. Біжим. Так. Є. Піднімаємося на четвертий поверх. Ні, я впав з лестниці. Так. Та йо, що за... Чому я падаю? Ой-ой-ой-ой. А. Є. Ми пройшли. Я чую вертоліт. На. Є. Ми його победили. Так. Ребят, якщо ми на цьому відео зберемо 5 лайків, то вийде друга частина цього режиму. Так що підписуйтесь та ставте лайки. Так. Ой-ой-ой. Опа, це я. Поїхали. Так, ага. А чого я? Ну. Я не можу прицілитися. Я не можу прицілитися. Що за... Чому? У мене це не працює. Чому? Так нечесно. А я... Це нечесно зовсім. Це зовсім нечесно. Я не можу прицілитися. О. Ага. Тільки ще натиснув. Та ні, це нереально. О.
О. А! Ні. Я не міг просто стріляти, ребят, як ви бачили. Так. Ребят, ну на сьогодні все. Всім пока, всім гарного дня!